Доброго дня.
Здравствуйте.
День добрий. Ви у нас взагалі хто? Дивлюсь, не впізнаю. Відкіля ви є?
Я знаю, ви Сіров.
Ну, а ви відкіля?
З Берегівки.
Ну, а що тут робимо?
Постановка сітей.
А?
Сіті ставимо.
Сіті ставите чи виймаєте?
Ні, ставимо ще тільки.
Оце ви даєте.
А чого?
І що, багато вас тут?
Нас?
Чи ви одна оце от?
Одно, ні, он ще якась стоїть, я не знаю, хто воно. Дуже рибацька. Ще десь прогрес був.
Угу.
О.
А чого в таке время сипетесь?
А в яке? По видному.
Тю. Обично вечором сипеться, <laughs> утром.
Ні, там в нас ніхто вечором не ставить.
Та ні, в нас тако не практикують, в нас вечора загортає так, що.
Це ваші стоять?
Да.
Ну, наш.
Та ми в берег не ліземо. <clears throat> Дистанцію.
Багато стоїть сіток уже.
Та й полагається 12 лав. Ні, ще не, дві не докидали.
Угу. Понятно. А ось те, що ландшафтний парк це.
У нас в карті не вказано.
Ну, <laughs> у вашій карті вказано в нашій. Фу, блін, жарко вже.
У нас ні. У нас не вказано.
У вас не вказано. А чому?
Ні.
Ви знаєте, ой, ви знаєте, що промисловий вилов риби на території ПЗФ заборонений?
Так у нас нема, так що це ландшафтний парк.
У нас по карті від Світлогорська отуди й нижче.
Отак. Ну, по карті по якій?
Ну, нам скинули карту. Пользователі наші, так сказати.
Ну, користувачі ж повинні доводити вам, що промисловий вилов риби на території природозаповідної установи заборонений.
Так а що це природа? Він же Нижнє Ворсклянське називається ж.
Ну,
А Ворскла то воно ж.
значить, починаючи від Капітанського заліва по фарватеру до Орлицького кар'єра і туди аж за насосну.
Угу.
Оце все регіональний ландшафтний парк Нижньоворсклянськ.
У нас ну, не до.
Куди входить вода, земля, оцей ліс, наприклад. Понимаєте?
Ну, за землю ми не знаємо, а те, що нам карту скинуло води, тим ми від того й відталкуємося.
Да.
Ну.
Ну, там на карті явно видно, он заштриховано, там Нижнє Ворсклянське написано все.
Ви на це... Ребята, я не знаю, на яку ви карту посилаєтесь.
Не ото від отіля все.
У нас же ж є.
І режими прочитали, в режимі теж тут нічого не вказано.
Ну, так.
Режим же пишеться, це ж для пользователів же.
Режим парку.
Ні, та при чому парку?
Ну, парк, ні, режим на парки взагалі не розповсюджується.
Дивіться. Ребята, ви ж знаєте, от диви, щоб не.
Нам і ми світлогорчан писали, питали, нам казали тут.
Отам держи, пожалуйста, щоб не царапалось.
Да.